Всі відчуваємо цю війну, і вона доторкнулася до нас своєю страшною рукою надзвичайно потужно. Нам треба вистояти. Ми під... вже четвертий рік скоро буде, а ми далі даємо облизня тим неймовірним нашим ворогам, які століттями мучили нас. Мучили нас і продовжують це робити. І тому та надзвичайно велика сила у вас, наших Збройних силах України, які дають нам можливість зустрічатися. Як би їм би хотілося, щоб світла не було, щоб театр не працював, щоб нічого не було, щоб ми боялися, ховалися. А тут, виявляється, б'ють, стріляють і в Києві базар продають овочі і фрукти. Це хто таке би міг собі уявити? Та це тільки сильні люди, які впевнені на сто відсотків в собі. Ну, ж-, життя дається таким. Нам треба прожити таке життя, яке сьогодні у нас є. Ми його не вибрали. Наші батьки що, краще мали життя? Мої батьки? Ні! Ну вони жили всі. Я думаю, що вони піднімають чарку і кажуть, от щоб вона, щоб не було війни і щоб ми були здорові. Я думаю, що вони весь час про війну говорять? Тепер я це починаю розуміти, наскільки це є важливо. І тому велика дяка, що ви приходите до театру, що театр пульсує життям, що ми підтримуємо таким чином Збройні Сили України і всіх нас, всі, бо ви терапію отримуєте тут, а ми разом з вами. Слава Україні!
Героям слава!